Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
Зе Ес У роблять неможливе. Покровськ тримає лінію вогню. Десантники ламають наступ Ер Еф, а ворог застряг у власних штурмах. Місто б'ється по кварталах, але жодних котлів, лише український контроль. Тим часом Росія купається у власних фейках. Костянтинівка, яку вони вже взяли, виявляється під українським прапором. Генерали Зе Ес У говорять з місця подій. Правда лунає гучніше за пропаганду. Повний розбір фронтової ситуації, спростування фейків та нові кадри українських ударів уже за мить. Вітаю, з вами Соломія Долик, це Україна сьогодні і останні події. Покровськ тримається. Десантники не просто стримують, вони ламають плани ворога. У Покровському запеклі стрілецькі бої, але українські сили впевнено утримують оборону. Про ситуацію на найгарячішому відрізку фронту розповів бригадний генерал Євген Ласійчук, командир сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве. Від нього прозвучали слова, які важливо почути всім. Оточення немає. Ситуація контрольована, а ворог платить за кожен метр кров'ю і технікою.
Хочу наголосити, оточення наших військ немає. Десантні бригади утримують рубежі, критичні для організації скоординованого маневру у разі погіршення ситуації.
Попри цей шалений тиск, наші війська не віддають місто. У самому Покровському вуличні бої, але лінія оборони стоїть. Генерал наголошує, бої йдуть буквально по кварталах.
У місті точаться стрілецькі бої. Умовна лінія розмежування проходить по залізниці та ділить місто на північ і південь.
Українські підрозділи чітко контролюють ситуацію і не дозволяють ворогу захопити критичні позиції. Ворог намагається інфільтруватись, але наші ловлять кожну групу.
Противник, користуючись погодними умовами, намагається інфільтруватися в південну частину міста. Ми зупиняємо спроби малих ворожих груп просунутися на північ.
Наші працюють жорстко, знищують групи, що пробують просочитись, і тримають контроль над ключовими локаціями. Мирноград – ще одна точка атаки. І тут ворогу теж не щастить. Росіяни намагаються перерізати логістику, але українські десантники відповідають вогнем і маневром.
Ворог намагається перерізати логістику між Покровськом і Мирноградом та зайти в місто. Ми блокуємо ці спроби, знищуємо техніку та особовий склад.
Наші воїни тримаються, тримають місто і тримають напрямок. Попри шалену концентрацію російських сил, Покровський напрямок тримається завдяки професійності й стійкості українських десантників. Ворог кидає все, що має, але результат один – втрати, зірвані плани і нуль стратегічного успіху. Україна продовжує боротись.
Після новин із Покровська рушаємо на інший напрямок, де російська пропаганда знову спробувала малювати собі перемоги. Але, як завжди, російські військові вихвалялися, що нібито вже проводять зачистку Костянтинівки на Донеччині. Пропаганда рапортує про взяті центри міста, але є один нюанс – у місті українські військові. Командир дев'ятнадцятого армійського корпусу бригадний генерал Олександр Бакулін перебуває безпосередньо у Костянтинівці і говорить те, що бачить на власні очі.
Друзі, командувачі угруповань військ, генерали путінські доповіли своєму шефу, що вони вже зачищають центр Костянтинівки. Ну, хто в Костянтинівці був, він розуміє, де я зараз знаходжусь. Тому, тому ситуація така, що або я сам відбив наступ переважаючих сил противника, або його генерали йому відверто брехали. Центр Костянтинівки ніхто не захищає. Так, зруйнований, так, війна, але він наш.
Р Ф намагається подати руїни як зачищені квартали, та правда інша. Тобто росіяни не лише не заходять у центр, а навіть не розуміють, де саме вони перебувають. Звідки й казки, які вони розповідають Путіну. Поки Росія малює собі захоплені міста, українські військові тримають оборону там, де, за словами Роспропаганди, їх вже не існує. Костянтинівка та центр під контролем Зе Ес У. І кожен такий фронтовий фейк лише ще раз показує – правда на нашому боці, а на боці ворога лише брехня, страх і втрати. Після спростування російських фейків щодо Костянтинівки рухаємось далі. Бо поки росіяни намагаються видати мрії за реальність на Донбасі, реальність наздоганяє їх у власному тилу. І ця реальність – українські діпстрайки. У повітрі піднімаються все нові моделі, і кожна з них окрема історія страху для ворога. Імена промовисті – Фламінго, Паляниця, Грім, Бандера Бой. Тепер ця безпека горить стовпами полум'я. Кремль не знає, що відповідати. А російська П П О перевантажена дірява і в паніці. А українські розробники кажуть коротко: це ще не все, це тільки початок. Це не катастрофа на підході, це катастрофа, яка вже накрила Росію. Про все це далі у відео.
Відстань у сотні та навіть тисячі кілометрів не перешкода для української зброї. Російські нафтопереробні заводи,
Ну, все это понятно, заводу пи***. Это и без этого понятно.
ключові об'єкти військово-промислового комплексу та російської військової машини.
Огня. Большой.
Вообще кошмар, прям заворачивается аж.
А віднедавна, у відповідь на обстріл критичної інфраструктури України, під приціл Зе Ес У потрапила і критична інфраструктура росіян.
Да ну на. Да ну. Бурыч, смотри. А, куда мы? Вот это аттракцион! Да ну на.
Коли Кремль загрожує блекаутом українцям, росіянам також варто готуватися до холодної та важкої зими.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Довгий час західні союзники обмежували Україну у можливостях завдання ударів у глиб території Р Ф, внаслідок чого Україна наростила власний дальнобійний арсенал. За словами очільника української розвідки Кирила Буданова, на сьогодні дев'яносто дев'ять відсотків ударів по російських Ен Пе Зе здійснюються українською зброєю.
На той час, коли все це починалося, коли казали, що з однією зв'язаною рукою, я схиляюсь до вашої думки, що це правильне тлумачення того, що відбувалося тоді. Але зараз у нас є наше власне виробництво. Так, хочеться більше, хочеться, завжди хочеться більше. Але воно є. І саме наше вітчизняне виробництво дало нам змогу використовувати наші сили і засоби так, як ми собі це бачимо.
У Кремлі розуміють лише мову сили. Найкращим аргументом у будь-яких домовленостях з Москвою є потужна українська армія та В П К, зокрема, власне виробництво далекобійних дронів і ракет, якими Україна регулярно б'є по об'єктах Росії, розташованих за тисячу і більше кілометрів від лінії фронту.
Для того, чтобы э, как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на э, передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Якщо для ударів по російських Ен Пе Зе використовуються найпростіші у виробництві дрони, для об'єктів В П К краще підходять реактивні дрони на кшталт «Паляниці», «Пекло» та «Барс». Технічні характеристики не розголошуються. Експерти припускають, що дальність у цих реактивних дронів від п'ятисот до семисот кілометрів. Головна перевага – вартість у порівнянні з крилатими конкурентами.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб Це відбувалося системним чином.
На десерт для окупантів українські далекобійні ракети «Довгий Нептун» та «Фламінго» з дальністю тисяча та три тисячі кілометрів відповідно. Українська рожева пташка, крім величезної дальності, вражає вагою бойової частини близько тисячі кілограм.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Російські терористи, які обстрілюють українські міста, мають усвідомлювати: дзеркальний приліт обов'язково буде.
Це тріумф. Наші взяли контроль над Москвою. Небо над столицею Р Ф тепер підкорюється українськими дронами. Мегаатака на серце Росії. Путін у шоці, а Кремль затрясло. Вогняна сила влупила щодуху. Зе Ес У прорвали оборону. Епічні кадри розлетілись мережею. Критичний момент настав. Російська П П О зникла. Горизонти оголені, наші на поготові. Готується розрив. Невже з дня на день буде нанесений фінальний удар? Про все це вже за мить.
Пікапи з кулеметами на даху по периметру Кремля. Навряд чи Путін та його генерали розраховували побачити таку картину на четвертий рік війни. Минулими вихідними Москва та область були під масованим дроновим ударом. Вночі тимчасово закривалися аеропорти Домодєдова та Жуковський. До ранку їхню роботу відновили. У районі Комунарки під час атаки чулися вибухи і було видно дим над лісом. Всю ніч про збиті дрони у своєму телеграм-каналі писав мер Москви Собянін. Про масштабну дронову атаку писали й інші російські пабліки.
В С У пытаются массово атаковать Москву и область. За пару часов уничтожено четырнадцать беспилотников, летевших на столицу. Взрывы в небе слышали в Домодедове, Подольске, Дубне, Раменском, Коммунарке, Троицке и Коломне. В аэропортах Жуковский и Домодедово пять рейсов отменено, шесть перенесено. Введены ограничения на вылет и прилет.
У Підмосков'ї на Серпуховській нафтобазі почалася величезна пожежа через удар дронів. Російське міністерство оборони відзвітувало про те, що за ніч було збито майже двісті ударних Б П Л А.
Це вже не вперше, коли самі росіяни фіксують понад сорок безпілотників українських в бік Москви. Тобто ми якраз пробуємо можливості дійсно для обходу якраз столичної системи П П О, яка зараз у них безпосередньо розміщена. Але ми ж розуміємо, що це все дійсно це є конкретні удари у відповідь і прощупування. Прощупування дійсно, як можна завдати кращого комбінованого удару.
Днями західні ЗМІ опублікували карту систем П П О, які охороняють столицю Р Ф. Але навіть через такий щільний захист українським дронам удалося просочитися. Через серйозний захист Москви страждають інші регіони та стратегічні об'єкти по всій Росії.
Аналитики уточняют, что комплексы постоянно перемещают, но основная масса сосредоточена вокруг Москвы, Петербурга и резиденции Путина на Валдае. На защиту эн пэ зэ и других стратегических объектов по регионам просто не хватает систем. Этим и пользуются вэ эс у.
У Московській області лунали вибухи у районі аеродрому, де базується стратегічна авіація росіян. Також під атакою знаходилися аеродром базування стратегічної авіації Шайковка та аеродром Калуга у Калузькій області. Це вже не перша масована дронова атака Москви та інших регіонів. Навіть при тому, що Міністерство оборони Р Ф завжди занижує кількість дронів. Майже дві сотні – це немало, і їхня кількість буде лише збільшуватись.
Має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану С В О, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться. Все рівно.
До початку так званої С В О дрони не кошмарили простих росіян, а тим паче москвичів. Тепер повітряна тривога всю ніч для Москви стає звичною справою. І, можливо, тепер у росіян виникнуть до господаря Кремля питання та претензії.
А як ви оцінюєте незламність та міцність наших захисників? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.